Процедура електроміостимуляції знімає біль із м'язів. Особливо ефективна для тих, хто переніс інсульти, інфаркти або хто десь вхопив протяг. Якщо протяг задів якусь частину вашого тіла, то під час процедури електроміостимуляції м'язи дуже глибоко проробляються, і за рахунок цього м'язи відновлюються і починають правильно працювати. Ця процедура корисна як для чоловіків, так і для жінок. Вона може бути як лікувальна, так і профілактична. До речі, якщо ставити ці імпульси на прес, то можна зробити крутий прес, як у качка. Але якщо ставити в лікувальних цілях, то, звичайно, ви можете також добитися свого лікувального ефекту. Якщо приходять хворі люди після інсультів, інфарктів, то в них йде одно. А якщо приходять щось підкоригувати, то йде зовсім інше. Тож, якщо у вас є якісь проблеми, ви хочете порадитися, як би вам було краще, чи підходить така вам процедура, пишіть Василині, консультація безкоштовна. Апарат працює в різних режимах, він може працювати як для схуднення, для зняття целюліту, так і для лікування. Тож, обов'язково питайте у Василини, треба вам таку процедурку, чи, можливо, вам потрібно щось інше. У лікувальних цілях це найкращий варіант. Якщо у вас сидяча робота або ви відчуваєте постійну втому в м'язах, біль в попереку, то апарат електроміостимуляції творить дива, і вам обов'язково треба його випробувати на собі. Електроміостимуляція показана при сильних головних болях та мігренях. Дуже допомагає, всього одна-дві процедурки, і ви відновлені.
Зараз мені була проведена процедура на спині, і я домовився просто, щоб мені поставили ще окремо на руку, того що також на руці були зажаті нерви, мене боліло саме десь тут, сильно тягло. І як бачите, воно проробляє аж до кінця, до пальців. Сама процедурка не є болючою, наоборот, таке відчуття, ніби, ну, нервні скорочення йдуть просто по руці. З однієї сторони воно приємно, з другої сторони воно не дуже приємно, але воно дієво. Такої гибиня гупали ззаді, то і все. <laughs> Ну, або плавно.